Російської церкви не повинно бути. Це я вам кажу як російськомовна львів'янка. Зросійщена українка, яка навернулася бути українкою, її не повинно бути.
Загалом, на вашу думку, чому українці до сих пір, та йде війна другий рік, підтримують та церкву ворога, так би мовити?
Чому підтримують? Я думаю, що це сила звички. Я думаю, я впевнена, що це сила звички, тому що все ж таки українці дуже довгий час були під московською церквою, і це віра бабушки, вже віра мами, і людям навернутися досить тяжко. Тобто це треба бути, мати дуже велику волю для того, щоб піти проти сусідів, піти проти осуду, піти проти свого кола, свого товариства. Десь, напевно, от в тому. Ну і не всі розуміють, не всі розуміють, що російська церква – це та сама ка пе ес ес, це ка ге бе, ну просто в рясах.
Українці далі продовжують підтримувати. Чим вони так керуються, ходячи в церкву ворога?
Я от не знаю, чим вони керуються і що це має людина думати, жити на Україні і ходити, підтримувати ворога. От я не розумію.
На вашу думку, чому та досі функціонує? Це якась така бездіяльність влади? Хто взагалі та цим керує? На вашу думку, що потрібно робити Україні, аби, скажімо так, повністю відвернути українців від церкви ворога?
Я думаю, що в тому винна влада. Що якби влада заборонила сто процентів закрити ці церкви, то, то і люди би пішли. Ну, звичайно, спротив він завжди був спротив. Але все починається з влади. Хай вийде закон, закриють. І тоді, я думаю, будуть.
В Україні досі, попри війну, діє російська церква та церква ворога. Як ви до цього ставитесь?
Негативно ставлюся, бо завжди храм має очищувати душу, а вони навпаки тільки носять в душу якусь чорну тінь. Взагалі конфесії не існують, і існує той прекрасний Бог, добрий, милосердний, який є на небі. А то все людська така, хочеться Мерседеса, і Паші теж, і він не хоче його віддати нікому.
У нас війна і мови навіть не може бути. В них немає наших українських е, церков, і я м, проти. Завжди була. І на даний час навіть це питання не обговорюється.
А загалом, та на вашу думку, чому досі, та вже другий рік війни триває, є церква московська російська?
М, Це залежить, я думаю, від нашого керівництва. Ну і люди повинні вирішити теж на своєму рівні, як так на сьогоднішній час вони підтримують, підтримувати нашу українську мову, культуру, церкву однозначно. Гинуть наші діти за нашу Україну.
В Україні має бути українська і релігія, і мова, і культура, і все лише українське.
Як із цим взагалі, на вашу думку, потрібно боротися?
Е, на жаль, наш народ і воїни борються, а влада, ну, це без коментарів.